Солов'ї розливаються ніжно у зеленім весняним гаю. Син до матері каже: ця пісня дуже схожа на мову твою. Посміхається мати до сина. Пам'ятай, моє миле дитя, рідна мова завжди солов'їна, зігріває людей все життя. Наша мова живе й буде жити, бо вона ніби подих весни. Пам'ятай ти завжди про це, сину, рідне слово теплом огорни.
Рідна мова, мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь мані- має, як то ту мову нам забути, котрою учила нас всіх ненька говорити, ненька наша мила, у тій мові нам співали, нам казки казали, у тій мові нам минувшість нашу відкривали. От тому плекайте, діти, рідну свою мову, вчіться, вчіться складно говорити своїм рідним словом.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода. До України мова барвінкова, така багата й вічно молода. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й душу з ранніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине свій стрімкий політ.
Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Як ту мову нам забути, котрою учила нас всіх ненька говорити, ненька наша мила, у тій мові нам співали, нам казки казали, у тій мові нам минувшість нашу відкривали. От тому плекайте, діти, рідну свою мову, вчіться складно говорити рідним своїм словом.
Золоте курчатко, золотий торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитинка з літер збудувала слово і звучить як пісня українська мова.
Мова — коштовний скарб народу.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора і чиста, як гірська вода, то України мова барвінкова, така багата і вічно молода, вона як ніжна пісня колискова.
Сій дитині в серденько ласку, сійся, родися, ніжна, будь ласка, вдячна, спасибі, вибач тремтливе. Ем, Слово у серці, як зернятко в ниві, доброго ранку, світлої днини. Щедро даруйте людям дитинно. Мова барвиста, мова багата, рідна і тепла, як батьківська хата.
Любіть красу своєї мови, звучання слів і запах слів. Це квітка ніжна і чудова з широких батьківських степів.
Соловей мовчить на дубі у годину вечорову, зачаровано і любо слуха нашу рідну мову. І коли б він став шукати слів до пісні чарівної, то б набрав би їх багато з мови нашої живої.
Як говорять, все, що живе на світі, вміє розмовляти. Уміють говорити зайці й зайченята, по-своєму говорять, і риби серед моря, і у садочку пташка, і у траві комашка, говорять навіть квіти блискучими зірками. А як говорять діти, так як навчила мама. Прийми ж, матусю, слово подяки від дитини за нашу рідну мову, за мову України.
Матусин заповіт. Раз сказала мені мати: можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, що по серці ти зберіг. В серці ніжно й погідно збережу я мову рідну.
Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова баби й тата, мова мами й тата, дідуся й бабусі. Знаю її добре, ще краще я навчуся.
Розвивайся, звеселяйся, моя рідна мова, у барвинки зодягайся, моє щире слово, колосися житом в полі, піснею в оселі, щоб зростали наші діти мудрі і веселі, щоб на все життя ми з тобою запам'ятали, як з колиски дорогої мовеньку кохали.
Мова – це генетичний код нації.
Гей, яка чудова, свіжа й багата українська мова, мова мами й тата, діду, діда й бабусі. І знаю її добре, ще краще навчуся.
Буква до букви, і виникло слово, слово до слова, звучить рідна мова.
Гей, яка чудова українська мова, мова мами і тата, діда і бабусі, знаю її добре, ще краще навчуся.
Українські діти всім говорять сміло, свій народ любити то велике діло, лиш по-українськи любо говорити і по-українськи Господа молити. Треба й чужі мови старано вивчати, та з усіх найбільше рідну шанувати.